Докрутила? Поїхали.
Поїхали. Хочеться потеревеняти сьогодні про віру. Кожній людині потрібно в щось вірити. Ну, така, напевно, наша природа. Неважливо в що, в кожного віра своя. Я зараз не про релігію, а про віру, внутрішню віру. Кожен з нас в щось вірить. Ви знаєте, віра насправді дає кожному з нас сили жити. Але знаєте, що саме цікаве? Саме цікаве, що віра, що я наспостерігала за собою в першу чергу, що коли ти дякуєш за те, що ти маєш, неважливо, що, яка подія відбувається в твоєму житті, але ти за це дякуєш. Дякуєш за те, що ти прокинулась, дякуєш за те, що ти вийшла, дякуєш, що ти зайшла, дякуєш за те, що ти лягла спати, дякуєш за те, що ти бачиш, що ти чуєш, за все дякуєш, не тільки за матеріальне. Завдяки цій вірі життя дає більше. Но на все свій час. І насправді віра – це дуже потужний ресурс, який має кожен з нас. Но для віри головне – це частота помислів. Якщо в тебе тепло тут і світло тут, для віри і для розширення ваших можливостей у цьому житті немає меж. Тому вірте і отримаєте більше.